Нас сім років, з дев'ятнадцятого року, на сім років вели до того, щоби зараз сказати, капітуляція – це для вас добро.
Ну,
Ну, вони не називаються капітуляція, вони називаються наша маленька перемога. Ні, це не перемога.
так, зуп-, зупинити війну, зупинити війну.
Да. Зупинити війну – це наша... Дивіться, Залужного прибрали чому? Тому що він заважав. Чому не пішли далі на лівий берег? Тому що не було домовленості з ним, да? Тому що нічого себе, що це?
Тому що Зеленському це не треба. Тому що
Тому що Зеленському це не треба, правильне те рішення.
Зеленський...
Тому що головнокомандуючому Верховному треба було здати нас за три дні. І з дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік повністю всі три роки робилося що? Послаблення армії, закриття військових програм. Робилося все, щоб в двадцять другому за три дні дійшли до Києва, провести парад перемоги, поставити Зеленського або Єрмака, будемо називати, поставити цю солодку двоголову курицю у руля, і все, не вийшло.
Угу.
Ах, не вийшло, ну тоді ми будемо працювати іншим.
Тоді так, ти сяк, да.
От у них завжди є план Б, план С, план Д і до, до Ікс ігрек Зет.
І всі ці плани ведуть до одного, до здачі.
Да, і всі вони ведуть до здачі України, звісно.
До здачі, да.
І вони зараз працюють на... Ага, не вийшло так, хорошо. Значить, будемо зривати мобілізацію.
Мобілізацію зірвали, поставки зброї зірвали.
Поставки зброї, навіть те, що робилося, те, що вже своїм. Ви віддали ці, ці напрямки своїм реби е, Арахамія, дрони Арахамія і ще хтось, щось там, Міндіч, щось і ще щось, Фламінго Міндіч.
Арахамія, Фламінго, Міндіч.
По ітогу одно велике нічого і нема.
І нічого нема. Фортифікації, гроші всі забрали, ну, вкрали і нічого не будували.
Так.
І навіть коли Порошенко пропонував, що дайте мені, дайте мені дільницю, я сам побудую на свої гроші, своєю технікою.
Засві... Да, не дали. Не пускали з технікою, не пускали.
Ні, категорично, категорично заборонили, ні, щоб не було.
Да. А тепер нам втюхивають.
А, а тепер давайте, давайте.
Ні, ну так, ви ж бачите, що у нас нічого не виходить. Слухайте, у нас виходить, у нас вийшло практично чотири роки протриматися на тому, що нам робили все, щоб ми здалися.
Так. Не, незважаючи, да, попри всю цю диверсію Зеленського.
Да. Да.